Бляха, зараз ще полетиш, блядь.
Ой, вертаємося вечір додому. Яна, Анна Марія, помощниці мої. Зараз розпрягати будемо. Тут дні наше.
Ага, добрий день, я в Ютубі буду?
Да.
Клас! Ще татові вийшов.
А ні. Ні, вони ні.
Яна, бабу, ба, бабу зняти.
Ще мамі треба показати.
Бабу не треба.
О, баба не любить
Так всіх прибамбасів.
прибамбасів. Мохіто, Ахілес.
Я буду тобі допомагати їх розпрягати.
Помаленько. Вже трамвай в парк їде пустий.
Я тобі теж.
Трамвай в парк. Ніна, не, не, не шастай. Вечір на дворі. Ладно, бабу.
О, ой.
Так. Такий трамвай у нас. Коні змучилися, Ахілес десь підвернув ногу, хромає. Мохіто попрацював за двоїх. Трохи побігає Мохіто.
Мене дупа болить.
Що?
Яна,
Янка, засран.
<laughs> Засранка.
не можна так казати на, на любиму внучку діда.
Договорила.
Так? Аня теж любить діду, але Аня не хоче дідові допомагати. А Яна менша. А... О, так, заїдемо.
Заїдемо.
Сюдою.
О, тихо. Йо.
Йо.
Гайта. Гайта. У нас довга
Приїхали ми.
Хайта.
база. Гайта, гайта. О, який місяць гарний йде.
Хайта.
Гайта.
Чекай.
Хайта.
Буде місяць чи не видно.
Що ти робиш? А.
Та місяць він знімає, що йому місяць,
О!
Вау!
що йому місяць треба.
Та.
До повного щастя.
Боже, скільки ти вже знаєш?
Там.
Хайта.
Там, га, о, о, диви, як вона знає.
Хайта. Хайта.
Йо, йо.
Хайта.
Та бляха, та заткнись.
Українці на місяць приїхали.
Хайта.
На, на сезон.
Хайта.
Заїхали одною рукою.
Хайта. Хайта.
Гай, та що, вони вже не треба.
Каже, гов!
Гоу. Гоу, гоу.
Гав-гав! Гав-гав!
Ну, ще трошки.
Домой.
Все, ми приїхали нарешті.
Гав-гав! Все, приїхали нарешті.
О.
Ой, як вже болить.
Боле, помаленьку, та помаленьку.